Axeless Shadow Legends.
Ну що ж, друзі, ми добралися з вами до першого рейду з Долорес, і зараз поговоримо, а навіть не поговоримо, а я покажу на прикладі, як я своєму другу буду проходити 1.20 рейд разом з Долорес. Для першого рейду наша Долорес має одягнути саме вчення предків, не ріг, який бустить вашу ярість. Чому саме так? Тому що між хвилями мобів, які будуть на вас йти, у вас буде досить часу для того, щоб апнути ярість для своєї Долорес і ультувати по КД. Тим паче, у цій битві у нас буде Еловін і також будемо використовувати Лорел. Звісно, у нас є Моріган, у нас є В'єрна, але насправді на цьому етапі, саме в цій битві, у нас дуже сильно зарішав саме Хамет. Ми ставимо спочатку Хамета, далі ми ставимо Долорес і ставимо Еловін, для того, щоб якмога швидше заповнювалася шкала нашої ярості. Далі ми прожимаємо, звісно, ульту від нашої Долорес і ульту Хамета. І бачимо, що перша хвиля майже знищена. Це дуже класний результат. Поруч ставимо Лору, звісно, і чекаємо, коли вона повністю набере всю ульту для себе. В'єрна в мене б'є чомусь дуже слабо, можливо, вона роздягнена і гола, тому такий результат. Але ми це перевіримо пізніше, якщо не пройдемо цей рівень. Чекаємо, коли Лора заповнить свою ульту, чекаємо ульту Долорес і чекаємо ульту нашого Хамета. Тут є дуже важливий момент, коли йдуть ось ці красні моби, слідкувати за нашою Долорес, тому що ці моби просто можуть її знести своєю аурою. З іншої сторони ми ставимо Ласіра і ставимо також нашого Вортекса, щоб він хілив самого Ласіра. І далі ми нічого не робимо, ми не знищуємо, не вбиваємо цю хвилю мобів, тому що ми чекаємо червоних мобів, які знаходяться вище. Червоні моби дуже сильно б'ють по нашому бар'єру. Тому наша основна задача – Хамет, Долорес і Лора, що були з перезарядженою ультою. І коли червоні моби починають йти, ми юзаємо Долорес, юзаємо Хамета і чекаємо на чергу саме Ласіра, щоб зрізати відхил. Тут я трохи запізнився, тому що треба було раніше прожимати Лорел ульту, але ми прожимаємо її, чекаємо, коли вона закінчиться, і зразу продаємо її. Ось ми бачимо, що знову Долорес повна ульта і знову Хамет повна ульта. Прожимаємо і добиваємо мобів. Коли підходять знову червоні моби, я прожимаю ульту Еловін і Вортекса для того, щоб ці моби не знесли моїх слабких героїв. Також ви бачите, я використовую Волку у цій битві для того, щоб зменшити час на відродження наших героїв. Як тільки Лорел буде доступна, я відразу продаю Моріган, тому що вона тут не вносить майже ніякого урону.
Our research.
І тепер залишається чекати ось цих жирнів мобів, ставимо Лорел і тоді запускаємо нашого Хамета, Долорес і чекаємо ульту від Ласіра.
Perfecting our their mortal arrogance will be punished.
May Mother's roots strike up and take you.
І ось знову повторюємо. Запускаємо ульту Хамета і Долорес.
I'll serve you right.
Чекаємо на ульту від Марі для того, щоб заморозити мобів і зберегти нам час, тобто не час, а навіть життя нашого бар'єру.
Mother's blessings upon you. Here comes the storm.
Знову все робимо по колу.
Fear not, my friend.
Долорес ульта, Хамет ульта, Долора продається.
The Mother Tree is life. The Mother Tree.
Також не забувайте прожимати Ласіра, якщо він у вас є. Якщо у вас немає Ласіра, використовуйте Зелуса. Зелуса також треба прожимати саме в той момент, коли бос ультує. Тобто ми зменшуємо хіл від боса.
Fear the true daughter. It is folly.
Shall we dance? Fear not.
And where do you think you're going?
Our research begins.
Die and be damned. Here comes the storm!
And where do you think you're going?
Curses on all who their mortal arrogance will be punished.
May Mother's root.
I'll serve you right. Here comes the storm!
Custom
Where I've been looking.
The roots are whispering in panic.
Mother's blessings upon you.
Fear the true daughter. It is folly to stay here in the open.
Here comes the...
Shall we dance?
Intruders targeted.
Die and be damned!
And where do you think you're going?
Our research begins.
В принципі, моби всі вбиті, залишився бос. Бос майже не б'є по бар'єру, його буде вбити легко, але на це потрібен час. Коли ви пройдете цей етап, я рекомендую вам уже із бонусом благословіння змінити Моріган на якогось гарного точечного ДД. Це, наприклад, може бути та сама Зіліту, або поставити Сайлоса, і вони досить швидко розберуться з босом.
Here comes the storm!
Пройти перший рейд 1.20 або 1.21 без Долорес я просто не уявляю, як це взагалі можна.
The mother tree is life. The mother tree is fate.
I'll serve you right.
Fear the true daughters of no, fear not.
And where do you think you're going?
Do not die.
Here comes the storm!
The mother tree is. It is folly to stay here in the open.
Your queen. Incendies!
Shall we dance?
Intruders targeted.
Not die and be damned.
And where?
Antiquarium Maleficium! Here come... Don't touch me. I'll serve you right.
Die and be damned.
Incendies!
Intruders targeted.
We shall see what secrets hide in their deaths.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.